Перша книга Самуїла, 25 розділ, перший вірш. Нагадую вам, що Давид помилував Саула в печері, коли Саул йшов по нужді. От, потім Саул це сказав. Саул дуже здивувався, Саул плакав, Саул каявся за те, що він хотів вбити Давида. От, і вони розійшлися якби в мирі. А Давид пообіцяв, що після того, як він стане царем, що він не буде нищити насіння Саула, після того, як Саул помре. От, і ось вони розійшлися. Читаємо наступний розділ. І вмер Самуїл, і зібрався весь Ізраїль, та й оплакував його, і поховали його в домі його в Рамі, а Давид устав і пішов у пустиню <clears throat> Паран. Що ж, вмирає Самуїл, останній пророк Ізраїля, бачимо, він ось заматаний в таку, <clears throat> ну, такий спеціальний був, така ганчірка була біра, в яку заматували тоді людей, які вмирали. Мастили їх спеціальною оливою, от, щоб запах був приємний. Ось люди зібралися, плачуть, всі в такому траурному вбранні, і діти там. От, бачимо відповідний знак, що це Самуїл, і під ним символ смерті, що він вже помер. От, а священники зібралися, люди. Тобто це була дуже, дуже така значуща людина в ізраїльському суспільстві. От, і з його смертю теж багато що змінюється. Написано, Давид встав і пішов у пустиню Паран. Тобто загинув Самуїл, загинула надія Давида. От, Самуїл багато разів його захищав від Саула. Саул помазав, Самуїл, точніше, помазав Давида на царство, і Давид переховувався був деякий час у Самуїла. І гине його захисник, гине людина, яка була за Давида. От, і Давид, мабуть, через це йде в пустину Паран, там десь переховуватись далі від Саула. Тобто Давид не надіється, що Саул його помилує, що Саул більше не буде за ним ганятись. От, і так далі. Трошки про Самуїла. Давайте згадаємо історію. Це був останній суддя. Пам'ятаєте його народження чудове, як мати його присвятила Богу, і от він був посвячений Богу все своє життя. От, Бог благословив його матір через те, що виконав її прохання, от, і благословив Самуїла як пророка. От Самуїл мажить на царство, ставить на царство першого царя Саула, тобто з'являється монархія в ізраїльському народі. Самуїл свою владу, він був найголовнішою людиною в Ізраїлі, він передає, добровільно передає Саулу. І засмутився він не тому, що не він головний, а Саул, а тому, що люди вибрали царя і таким чином якби сказали, ми не хочемо, щоб Бог був нашим царем. Хай лучше буде наш земний цар, який буде війни вести, воювати за нас і так далі. От. І Потім ми пам'ятаємо, що Бог сказав Самуїлу, що Саул не буде царем, що він його скине, що він поставить наступного царя, яким буде Давид. Пообіцяв Самуїлу, от, що Давид кращий, а це значить, це благо для Ізраїля. Бо Бог не просто знімає Саула з царства, а Бог ставить іншого царя, щоб благословити ізраїльський народ. Це не просто покарання Саула. От, і от далі в своє життя Самуїл спостерігає, як Бог ставить цього царя. Він спостерігає за серцем Давида, він дивиться, що Давид робить, він знає, що відбулося з Голіафом, яку сміливість Давид показав, яку мужність, яку віру. Він бачить, як далі Бог благословляє Давида, як допомагає. Але він не дочекався Божої обіцянки. От, він не дочекався, коли вже Давид стане на царство, коли він почне царювати, коли Бог почне благословляти ізраїльський народ. Він помер в надії, що Бог виконає ту обіцянку, яку йому дав, і що Бог благословить ізраїльський народ. Але Самуїл не дочекався того часу, коли Давид вже став царем. Тобто він вмирає в надії. От це не остання наша зустріч з Самуїлом. Треба, щоб ви це розуміли. Давид ще з'явиться в нашій історії трошки пізніше, в дуже-дуже важкий час для Ізраїля, для Саула, для його сім'ї. Він з'явиться, його дух встане з мертвих, і він буде говорити, останній раз пророкувати, але про це ми будемо читати пізніше в наступних розділах. От. Перший пункт я вже прокоментував, другий теж прокоментував, що Бог пообіцяв Самуїлу поставити доброго царя. Самуїл не дочекався, але він в процесі. Він вмер з надією, що Бог це зробить. От, і питання до вас, чи є в твоєму житті людина, що виграє для тебе роль Самуїла, таку, як Самуїл відігравав для Давида? Чи є в тебе така людина поруч з тобою? Поясни, чому ти вважаєш, що ця людина відіграє для тебе роль Самуїла. Якщо немає, то можеш спитати в когось з членів твоєї сім'ї, у батька, у матері, у брата чи в сестри, чи є в них така людина, чи можуть вони подякувати Богу, що в вашому житті є така людина. От з питань придбання паперової версії Біблії «Три царі» українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на ці номери, які ви бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати паперову версію Біблії «Три царі». От, також вам нагадую, що на кожному розвороті книги, от який би ви не відкрили, от тут в цьому місці є QR-код, наводите туди телефон, І потрапляйте на наш YouTube канал, де ви бачите відео з цього розвороту. У нас більше 100 відеоуроків. Так що, якщо ви не можете з дому сьогодні почитати якусь, ну, одну сторінок Біблії, просто пускаєте дітям відео, а потім, коли у вас буде час, побалакайте з ними, про що був урок, що цікаво, що не цікаво, які були питання, які були коментарі. От, ну і так далі. Це посилання на наш сайт і це посилання на наш Інстаграм. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.